Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І так, представник департаменту освіти Плівако Анатолій Іванович. Йому слово.
Шановні учасники, шановні хлопці, я від імені Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації вітаю вас з початком змагань. По-перше, я хочу виразити велику подяку організаторам цих змагань, місту Южному, які надали такі чудові умови, коли ще в таких спорткомплексах проводили змагання для дітей. Я маю в виду спартакіаду школьників. Я бажаю вам хороших ігор.
Також слово надається начальнику відділу фізичної культури і спорту управління культури, спорту та молодіжної політики Луцюк Артему Вікторовичу.
Доброго дня, шановні друзі, шановні гості, представники команд. Я вітаю вас в нашому місті. Я вітаю вас з тим, що, не зважаючи на ситуацію, яка в нашій країні, ми все ж таки наважились проводити обласні змагання, нашу спартакіаду. Спорт – це рух, спорт – це життя. Тому е, найголовніше, щоб ви отримали задоволення, провели змагання без травм. Бажаю вам гарної гри, успіхів і насолоди.
Ну і хочеться представити е, суддівську команду сьогоднішніх наших змагань. І так, тренери центру «Спорт для всіх» Печерний Володимир та Малярчук Анастасія. Тренер центру «Спорт для всіх», майстер спорту України з волейболу Оксана Маюк. І представляю вам головного суддю наших сьогоднішніх змагань, директор центру «Спорт для всіх» Ніколаєва Тетяна Григорівна.
Я приєднуюсь до всіх побажань, які вже було тут сказано. Наша суддівська бригада теж вам бажає успіхів. Головне, гарного настрою.
Все одно не
Грати тут, тому що ну, ми звикли вже до висоти, до всього, до цього майданчика. Він теплий, душевно, можна так сказати.
На що себе налаштовуєш?
Тільки на перемогу. На перемогу, тому що головне настроїтися на найкраще. Готуватися до найгіршого, але настраюватися на найкраще.
Е, Розкажи, як готувалися до цих змагань, скільки було тренувань, наскільки зіграна команда?
Ну, тренувань активних почалось, ну, напевно, неділі дві тому. Ми почали активно тренуватися, там захист, атака, таке. Ну і готувалися морально до цієї гри, тому що ми знали, що суперники будуть тяжкі, але шанс є, шанс завжди є.
Ти в якому амплуа граєш?
Я догравальник наразі.
Як давно в волейболі, чому цей вид спорту подобається?
Мені, як сказати, мені любить, я люблю пригати. І виходить, що у нас скільки давно, е, рік і сім місяців десь. Получається, чому волейбол? Ну, аніме подивився і мені сподобалося, і тому пішов на волейбол. З'явилась можливість, і ми з моїм другом пішли на волейбол.
Угу. Ти южненський чи Сичавки?
Сичавка.
Угу. А в якій школі навчаєшся?
Четверта.
Україна моя рідна.
Раз, раз.
Один, два, три.
Місто Біляївки, на третьому, на четвертому Хазяї, місто Южний. І третє місце зайняла команда Малиновського району.
Вітаємо команду Малиновського району. Третє призове місце. Друге місце у наших змаганнях посіла команда міста Чорноморськ. Вітаємо!
Вас поздравляю, успехов. Вы вдвоем будете, чтобы легче держать было. На личные грамоты вы там напишите сами фамилию, фамилию, чтобы ваши не перепутали.
Ну і переможцями сьогоднішньої нашої зустрічі стала команда міста Подільськ. Вітаємо переможців!
Турнир был очень впечатляющим, команды были очень сильными, достойными тоже победы. Э, Больше всего понравилась команда город Одесса. Э, С ними было тяжелее всего играть, но в итоге победили мы.
Е, У вас професійна команда, у вас є так спортшкола, я розумію?
Да, у нас есть спорт ДЮСШ «Локомотив», и мы занимаемся там.
Е, Наскільки ви зіграні і як це позначилось ваш рівень, ну, професійний? Ви побачили, що
Сыграны уже очень много лет, играем вместе в одном коллективе, где-то около трех-четырех лет вместе. Из-за этого всегда выигрываем.
в Южному вперше граєте?
Да, в этом месте мы первый раз еще играем, больше не было, но очень понравился зал, приятные люди.
Наскільки звикли до такої стелі, по- е, оскільки, ну, напевно, граєте з більш низькою стелею, так?
Да, играли больше ниже потолок, этот зал вообще впечатляющий, большой, больше возможностей, намного больше.
Це вперше для вас, чи ви вже перемагали на чемпіонаті області?
Э, Мы уже выигрывали на чемпионате области неоднократно.
Скажи, для тебе особисто волейбол, скільки років ти в ньому і чому цей вид спорту?
Я уже около пяти с половиной лет в волейболе, пытаюсь себя развить в этой сфере, так как очень нравятся эти эмоции, подачи, силовые. Это на самом деле очень интересно и очень полезно.
Яка позиція в тебе?
Э, Доигровщик.
У нас е, ну, така команда створилася, ну, буквально десь рік, рік тому назад. Вони всі різні, різного року народження, але, ну, бажання є, нема, е, на жаль, е, досвіду спортивного. Ну, ми дуже будемо тренуватися, будемо, да, ми хочемо все ж таки е, стати переможцями. Ну, потихесеньку. Ми, зараз ми зайняли четверте місце, потихеньку будемо йти до першого місця. Е, ну, мені дуже подобається, що е, всі е, команди, які приїхали, для них це, ну, дуже велике враження від цього, від цієї зали такої прекрасної, від цих умов. На жаль, нам трошки м, помішала е, тривога, ну, але все ж таки ми дограли. На жаль, е, поїхала одна команда, вона, ну, не дограла, вони зайняли останнє місце, їм далеко їхати. Ну, команди дуже всі дуже в захваті, і ми знову ж таки, ну, я так думаю, ці ж команди чекаємо через тиждень. У нас буде першість е, серед дівчат. Я так думаю, що ми зіграємо добре.
Ви подавали е, заявку на участь в плані, е, щоб е, місто Южне приймало?
Е, так, так. Ну, і мало того, коли прийшов календар е, спартакіади школярів, то, ну, відразу сказали, що волейбол буде в місті Южному, тому що у нас є такі гарні умови. Ось. Так що ми готувалися до цього, так.
Декілька повітряних тривог і почали невчасно, і дов- доводилося перериватись. Як це позначається на фізичному, емоційному станах е, гравців?
Ні, хлопці молодці, е, всі з, з розумінням віднеслися до цього. І ми швиденько все, ну, далі починали грати, тобто не було ніяких ні нарікань, нічого. Всі розуміли, що це, ну, не від нас все залежить, так, не, і ми закінчили. Саме головне, що ми закінчили ці змагання без травм, і всі, ну, всі задоволені поїдуть від нас.
А такі, ну, зупинки впливають потім на гру в плані, ну, що вони налаштувалися?
Так, впливають, але, ну, хлопці були налаштовані всі грати. Тобто вони, ми відразу їх е, попередили, що, ну, в разі е, повітряної тривоги ми будемо зупиняти гру. І я так думаю, що хлопці настроїлися, що їм все, все одно треба грати, вже нікуди не дінешся.